Вітаю! Ви на каналі Style Time. Звісно, українські поля не дуже схожі на пустелю на півдні США. Тут інша земля, інше повітря. Та й бусики у нас не використовуються як медлабораторії. Але це не завадить нам поговорити про годинники в легендарному серіалі Breaking Bad. Breaking Bad – це дійсно легендарний серіал. І як у всьому культовому, тут важлива кожна деталь – репліки, кадри, символи і навіть годинники. Тому що годинники в цьому серіалі – це не просто декорація, це частина розповіді, частина характеру. Хто що носить і чому саме цей годинник? Давайте розбиратися. Так гудуть бджоли, може тут завжди знімати? Головний герой Волтер Вайт, вчитель хімії, який на початку серіалу веде скромне, майже непримітне життя. На його зап'ясті простий електронний годинник Casio C A п'ятдесят три. Це культова модель із калькулятором. До речі, його носили Марті Макфлай у «Назад у майбутнє», Хіт Леджер у ролі Джокера, Джеймі Фокс у «Спайдермен» і Волт Вайт у Breaking Bad. Калькулятор в годиннику виконує базові арифметичні операції. Також має функцію другого часу, секундоміра, будильника, автоматичного календаря. Модель компактна і легка сорок три на тридцять чотири на вісім міліметрів і лише двадцять п'ять грамів. Це не просто годинник, це символ раціональності, контролю і холодного розрахунку. І саме тому він ідеально пасує Волтеру на старті його історії. Він не женеться за статусом, не переймається стилем. Тому цей Casio чудово втілює першу версію Волта, звичайного вчителя, який ще не перейшов межу. Але, як і сам герой, цей годинник з часом перетвориться на нагадування про те, ким він був, до того як став Гайзенбергом.
Тим не менш, Волт носить цей годинник протягом чотирьох сезонів, рік з моменту, як став на слизьку доріжку. І коли остаточно формується його нова сутність, сувора, самовпевнена і небезпечна, Джессі Пінкман дарує Волтеру новий годинник, і це вже зовсім інший рівень. TAG Heuer Monaco – не просто дорогий аксесуар, це справжній символ престижу, сили і самотвердження.
Happy birthday.
Його впізнаний прямокутний корпус, синій циферблат і функціональний хронограф роблять модель справжньою іконою серед спортивно-класичних годинників. Цей годинник має власну легенду. Його вперше прославив Стів Маквін у фільмі «Ле-Ман» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, уособлення бунтівного духу, чоловічої харизми та ризику. Модель з автоматичним калібром та сорокагодинним запасом хода. На циферблаті хронограф з тридцятихвилинним лічильником. Монако високо цінується серед фанатів годинників, але його великі габарити на зап'ясті підходять не кожному. А враховуючи, що це одна з найдорожчих серій TAG Heuer, ця модель залишається немасовою. І тепер цей годинник опиняється на зап'ясті Волтера. Вже не як скромного вчителя, а як Хайзенберга. Після появи цього годинника Волт починає дедалі частіше вести себе як імперський лідер, приймаючи рішення, які раніше йому навіть не спали б на думку. Цей годинник з'являється в кількох ключових сценах серіалу і стає мовчазним свідком його остаточного перетворення. Його вже не цікавить обмеженість чи скромність, лише влада і контроль. Як символ цієї трансформації, Монако супроводжує Волта аж до самого фіналу. В фінальному епізоді серіала є важлива деталь. Перед тим, як вирушити на свою останню місію, Волт знімає свій годинник і залишає його на телефонному автоматі. Це не просто жест, це прощання з тією частиною себе, якою він був. Що цікаво, Джессі Пінкман, другий головний герой, більшу частину серіалу не носить годинника взагалі. Лише в окремих сценах можна помітити на його зап'ясті дешеві фешн-годинники, наприклад, Massimo. Відсутність годинника у Джессі ймовірно режисерське рішення Вінса Гіллігана, що символізує внутрішню нестабільність Джессі. Він живе моментом, поза часом, без плану і без чіткої мети. Він не керується логікою так як Волт. Він діє на емоціях, імпульсах, часто не знаючи, куди веде його наступний крок.
Густаво Фрінг – один із найбільш впливових наркоторговців на південному заході США, який майстерно маскує свою злочинну діяльність під прикриттям легального бізнесу. Йому належить мережа ресторанів швидкого харчування Los Pollos Hermanos та промислова пральня. Саме через них відмиваються мільйони доларів наркогрошей. Він будує ідеальний образ добропорядного бізнесмена, щедрі пожертви поліції, громадським ініціативам і навіть дружба з агентами У Б Н. Але за цією фасадною вічливостю ховається жорстокий лідер величезної наркоімперії. На його зап'ясті можна помітити елегантний I W C Portugieser, стриманий, дорогий і надійний годинник, що ідеально відображає його характер, точність, холодний розрахунок і витонченість без надмірностей. Модель у сорокадвохміліметровому сталевому корпусі з сріблястим циферблатом. Усередині мануфактурний автоматичний механізм із семиденним запасом ходу. На циферблаті стрілочна індикація дати та запасу ходу. Цікаво, що I W C – швейцарський бренд, але з німецьким характером. Компанія базується в Шафгаузені, у німецькомовній частині Швейцарії. Можливо, це також натяк на зв'язок Густава з німецькими партнерами. Майк Ермантраут – холоднокровний, стриманий, неймовірно раціональний. Колишній коп, який завжди все продумає на кілька кроків уперед. Він не носить яскравих речей, не женеться за модою. Для нього головне – надійність і функціональність. І годинник на руці це підтверджує. На деяких кадрах видно просту модель з арабськими цифрами, щось на кшталт базового Casio або Timex. Жодного пафосу, просто щоб показував час. Як і сам Майк, стриманий, практичний, без зайвих слів. Один із найяскравіших персонажів, Сол Гудман, заслужив на окремий серіал «Краще подзвоніть Солу». У часи, коли адвокат був на піку, ще до того, як усе звалиться, на його зап'ясті золотистий електронний годинник, дуже схожий на Hamilton Pulsar, але в серіалі це Mercury. Годинник кричущий, блискучий, такий самий, як і сам Сол. Це не просто пристрій для вимірювання часу, це частина образу, що пасує до його барвистих краваток. Але коли імперія розвалюється і Сол перетворюється на Джина, менеджера кафе в торговому центрі, все змінюється. Замість блискучих аксесуарів Casio Wave Ceptor W V п'ятдесят дев'ять. Скромний, функціональний, без жодної каплі гламуру. Це цифровий годинник з функцією радіоконтролю. Має класичний дизайн у стилі вісімдесятих, електролюмінесцентну підсвітку, секундомір, будильник і календар.
Годинник схожий стилістично на електронний Casio, як у Волтера Вайта на початку його історії. Той самий символ звичайного життя, в яке Сол тепер змушений повернутися. Без реклами, без клієнтів, без кольору. Лише годинник, який показує точний час, бо тепер для нього все зводиться до виживання і тиші. Справжнє обличчя Сола – це Джиммі МакГілл, дрібний шахрай, який ще до адвокаторської кар'єри мав неабиякий талант до афер. В одній зі сцен спін-оффа він разом із другом розводить на гроші п'яного відвідувача бара, впарюючи йому фейковий золотий Rolex Daytona. Той Rolex такий самий фальшивий, як і їхні історії. Годинник стає інструментом для маніпуляцій, символом престижу, який легко підробити, як і самого Джиммі. Але іронія в тому, що з часом годинники стануть частиною сцени, де все піде не за планом. Ховаючись під новим ім'ям, він знову втягується в кримінал. Тепер обкрадає квартиру. І ось тут цікава деталь для фанатів годинників. У кадрі можна побачити скриньку з автопідзаводом, у якій стоять справжні, серйозні моделі. Можна побачити рифлений безель, схожий на Rolex Day-Date, білий циферблат із римськими цифрами, ймовірно Datejust, а також великий хронограф, що дуже нагадує Breitling for Bentley з характерним рифленим безелем, масивним корпусом і головкою. А тепер на інший бік. Хенк Шрейдер, агент управління боротьби з наркотиками, шурин Волтера Уайта. Прямолінійний, брутальний, але вірний своїм переконанням. Для нього все просто. Добро – це добро, зло – це зло. І він завжди вважає, що стоїть на правильному боці. Його стиль практичний, ніяких пафосних речей, усе по ділу. Тому на зап'ясті у Хенка Casio G-Shock. У різних епізодах можна помітити моделі кінця дев'яностих, початку двохтисячних років, серії D W дев'яносто п'ятдесят два і G дві тисячі п'ятсот, класика армійського стилю. Моделі мають стандартний набір функцій. Ці годинники не для краси. Вони створені для того, щоб витримувати удари, падіння, воду, пил і все, що може трапитися в польових умовах. G-Shock – вибір військових, поліцейських, рятувальників, та й Хенк сам наче G-Shock. Міцний, грубий, але надійний побратим. Поруч із Хенком завжди Стів Гомес, його вірний напарник і друг. Обидва працюють у польових умовах, обидва типові оперативники з У Б Н. На його зап'ясті теж масивний спортивний годинник, хоча ідентифікувати модель складно. Можливо, це також Casio G-Shock. Можливо, хтось із уважних глядачів може впізнати модель точніше. Напишіть у коментарях, якщо є версії. Як і у випадку з Хенком, тут усе про функціональність.
У Breaking Bad годинники – це не просто аксесуари. Вони тонко підкреслюють характер кожного героя, їхню трансформацію, статус і внутрішній світ. Від скромних Casio до преміальних TAG Heuer Monaco. Кожен годинник в кадрі обраний не випадково. Це частина режисерської мови. Вінс Гілліган і його команда продумували кожну деталь, і годинники стали ще одним інструментом, щоб розповісти про героя без слів. Дуже вам дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, чи подобається такий формат відео. До нових зустрічей!